Усім привіт! Мене звати Богдан і з вами магазин Fisherman. Давно хотів вже зняти це відео. Це буде огляд на спінінг Select ritmix. Давно мені він вже припався до душі. І так як паличка доволі бюджетна, я думаю, це буде актуально на сьогоднішній день. Це відео буде складатися з двох етапів. Це, ну, трішки розкажу вам такої короткої інформації про самі удилища в магазині, а другий етап буде вже тест на воді. Приступимо. Як на мене, це один з найкращих ультралайтів, які, в принципі, можна придбати на ринку України. Саме у нас на огляді будуть два варіанти, це сімсот другий та сімсот вісімдесят другий, до п'яти та до семи грам відповідно. Паличка комплектується звичайним тряпковим двохсекційним чехлом, який, в принципі, зручний для користування. Є питання певні до якості збірки, видно в багатьох місцях лак, та не на всіх удилищах рівно виставлені кільця. Але в даному бюджеті це, в принципі, можна пробачити. Паличка має класний швидкий стрій, солідову вершинку з оранжевою обмоткою на тюльпані, по якій буде зручно відслідковувати падіння грузика на дно, водку та покльовки риби, якщо вони будуть дуже делікатними. Сама палка доволі жорстка, швидка, а солідова вершинка в цій ситуації дозволить вам робити проводку маленькими вагами трішки краще. Інформації, з якого карбону зроблене удилище, я не знайшов. Але можна сказати, що в принципі модульність карбона не найнижча, тому що на потрях воно доволі приємне, несопливе, жорстке. Та, чесно кажучи, мені здається, що ловити рибу таким удилищем буде дуже приємно. А це ми перевіримо на практиці. Всім привіт! І ось легким рухом руки ми перемістилися на воду. В руках у нас сімдесят восьмий U L S ritmix. Що можу сказати про палку одразу? Я половив вже сімсот другою, на відео це не попало, рибалка була, ну, така собі, грубо кажучи. Не знаю, що буде сьогодні, але відео в будь-якому випадку вийде. По палці. Палка з дуже жорстким, крепким комлем.
З доволі довгою ручкою, з бекгріпом. Цей бекгріп такий мінімальний, акуратний, гайка задня, ручка, як на мене, дуже зручна, типу як Варіона, це доволі такий розпро... ну, поширений тип ручки. Єва, доволі приємна. Якщо порівнювати його, наприклад, з своїм меншим братом, це сімсот другим о ел ес Ritmix до п'яти грам, мені здається, що отак в робочому діапазоні два грама Ritmix до п'яти грам набагато краще справляється при принципі зі всім. Тому що, ну, от оця палка, вона, зараз я постараюся вам показати, так на фоні неба. Класно показує по кінчику, от зараз стоїть два грами. Вона класно їх по кінчику показує, ніяких нюансів в цьому немає. В руку, звичайно, тут муласте дно навряд чи щось почуєш, але по чуйці можу сказати, що сімсот другий точно по два грама в руку ракушку ви знайдете. По кінчику він працює теж набагато краще. Да, він коротиш. Е, ну, от можна сказати, що сімсот другий це е, чітко палка під ковиряння окуня в ногах, е, хоч він там і півтора-два грама кидає краще, ніж оця патика. Але е, ця патика буде кидати три, чотири, п'ять грам, якщо вам потрібно, ну просто, мені здається, в стратосферу. Палка дуже цікава. Закиду, звісно, два грам в неї є нюанси. У нас ще тут такий трошки вітер в лице, він заважає. Ну і нуль чотири, ну, нуль два мікрон, але по факту він як нуль чотири. Тобто теж свої нюанси є в цьому. Хотів би ще побачити, як він тримає рибу, як він січе рибу, тому що вершинка ну просто мега інформативна. два грами вона показує ідеально, сімсот другий з воблерами з каліблом теж працює непогано. Доволі, доволі цікаві палки. Бюджет, я нагадаю, їхній десь біля тридцяти п'яти доларів. Тобто в своєму бюджеті палки дуже цікаві. Що, Санька, тулиш і тулиш? Це вже... А?
Чотири.
У мене з тої сторони не покльовки. Тут якось.
Годі, я так кайфую, тобі не передати. Як це як все гнеться на тих окунях?
Я не до... не до... О, бля.
Піздець.
Раз докину, раз не докину. Типу, треба прилучитися ще.
Тільки що два останніх взяли ближче.
Може, ми їх підтягнемо сюди зараз.
Причому останній так плюнув забавно. Я всіх чисто на контроль, бо я не пам'ятаю.
Єсть.
Ой, ти так не лякай, Богдан.
Ти ж казав січі, я і січу.
<laughs> Ні, ну да, <laughs> ну не так резко. Я думав, нафіга ти що ти намотав оранжеве на, на цього, на суарку? А це не суарка.
Це не сварка.
<laughs>
Це не сварка. І це гарний, гарний, гарний окунь. Ауч, ауч.
Приємний.
Приємний спрос.
Перший спінінговий.
Я завжди раки ставлю, я з них починаю завжди, да. Перший спінінговий окунь в цьому сезоні.
Може ви почнете вірити в рака, дядя Юра?
<laughs> Дядя Юра не вірить в раки, він <laughs> дуже е, зря це робить.
Поки ви їх поставите, ми вже все зловимо.
Окунь гарний. А палка, чесно, на окуні такому гнеться тільки там, ну, невелика вершинка, я думаю, на відео це буде видно.
Третина, а вершинка дуже загибається.
Три... Вершинка, да, дуже згибається, сама, сам бланк, сам робоча частина.
А відрабати десь третина бланку.
Е, на такому невеликому окуні не відпрацьовує. Е, рачок, німбл від Байтона, ну, дуже класна річ. Цей силікон рекомендую всім. Дійсно класні кольори, бюджетна ціна, якість топ. Рибу, як показує, ловить.
<laughs> Робити проводку, а в мене палка загибається, поняв? Я думаю, трава здергати, він дріб-дріб-дріб. Сука, наїбав.
Я, я наконец-то почув е, такий чіткий удар. Я скажу, чуйка в палки є. Покльовку окуня навіть не крупного, навіть не самого сьогодні активного, ну, на ній чути.
Достатньо активно на таку пору.
Достатньо активно. Відносно. На таку пору, да, на таку пору я б сказав би суперактивний, але в принципі такий відносно. Ну, патика мені дуже подобається. Просто я б цю палку для ловлі окуня, напевно, отако в такій водоймі, зі стоячою водою б не використовував би. Сюди б краще б взяв би сімсот другу U L S, вона була б ідеальна. Цей палкою краще буде ловити на вагу три-п'ять грама на якійсь річці, вона буде краще з цим справлятися набагато. І ловля, якщо, от, наприклад, щуки на невеликі ваги, на три грама, три дюйма, от на такій водоймі, от ця палка була б просто супер. Вершинка максимально інформативна. До забросу ж треба привикнути, звичайно.
Коли треба далеко кидати. Чуєш, на дні такі єлі-єлі, такі тик-тик-тик-тик-тик.
І от він, тик-дик-дик-дик, да?
Да? Ну, палка, палка, звісно, рибу не дуже в'яже. Ну ні, в'яже, в'яже. Дивись, як гнеться файно.
І так, я... А, ну цю палку не знаю. Через цю прибережну траву його так подимать резко нахрапом.
Ну, так у нас стрес-тест палки. Можна собі дозволити сьогодні.
Та що ти, для палки не нагрузка.
Дати нібла?
І що ні?
<laughs> Байтон.
Ні, я думаю, що...
Бляха, я його з губи не можу виковиряти.
Я думаю, на цього б теж б е, брала.
Не знаю, чесно кажучи. Да, напевно.
Такої різниці.
Колосально якби нема. Я думаю, який файний окунь. Доволі, доволі нормальний розмір.
А чо палка?
Байтоновський рачок ще раз ну, доказав <laughs> те, що він рибу ловить.
Так удобно. Ну, я раніше в карман кидав. Ну, два з половиною грама це не дохуя, я вже попробую.
Ну, м'який, два окуня розвалився. У нас трошки жопку відкусили. Це проблема, звичайно, офсета. Тут треба використовувати або штопорика, або просто одинарного крючка.
Та ми
Так було би краще.
прям з дна кормиться, ти не я
Але відчуваєш на палці навіть е, такий мінімальний дидик. Тобто приманка впала на дно, робиш кончиком проводку, і видно, що кончик так чик-чик-чик-чик-чик, і чути в руку, що він дигає. Він, е, да, вершинка дуже інформативна. Я би сказав, це такий, блін, ну... <laughs> Даже не знаю, як його характеризувати. Я не стикався з такими палками.
Нормальний бюджетний ультралайт для новичка, який е, для, е, і щучку достане кілошечку, і окуня половить нормально.
Для новичка, да. Да, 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 да. Оце, напевно, найкраща от його характеристика, це от ультралайт для новачка. Тобто в комлі його скласти буде тяжко, якщо вершинка зламається, ну вершинку можна купити. Або поремонтувати. Це не є.
Я думаю, там і всю палку можна купити, і це не проблема.
Ну да, можна всю, всю палку купити, це не, не, не сильно дорого, але е, бюджетна палка, вона готова терпіти. Терпіти підйоми риби на бланк. Я вон сьогодні виривав окуня з зіллям. Ніяких проблем не було. У мене не повно.
Я рибу ловлю. <laughs>
Ну, що є?
Це риба?
Це риба.
Я її тащу вже метра два. Понял? А!
Зійшов?
Да!
Ну що, за нап'явку було?
Да. Тук. Даю паузу. Тук-тук. Дожував. А, дивись, як він гнеться.
Це робота Ексюна в кадрі, до речі, збоку.
Як він дрожить, як він дрібізне.
Ми ще чуть пізніше зробимо обзор на цю потику.
Нема слів просто.
Дорогу молодим, дядя Юра називається.
Та власне.
<laughs>
Е, неправда, просто більше танцю...
Неправда, ставте якусь пасівочку і совайте її по дну.
Добре.
Більше танцюйте на місці.
Ви розумієте, тут треба дрочити.
Ну,
Ви дядько старший, ви відвикли.
Власне, власне, а як танцювати на місці, як е, дуга?
<laughs>
Як воно?
ну дуга робить за вас ваше діло.
Е...
Ви менше крутіть і більше кончиком кивайте. Дуга сама робить проводку за вас.
Вон, воно хоч і дуга, ви подергали, приманка там хоч і по дузі, но на свою роботу зробила.
Так, виходить, я дугу он вибрав, зараз воно впаде на дно. І просто на місці кончиком.
А ще ми просто знайшли де окунь.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну то, то, то ж теж можна тут стати, тут ще місця хватить.
<laughs>
А, як змінилася ситуація? Поставив джигріг три грама, і приманка падає аж під той берег. <laughs> Тобто, по-перше, набагато краще прогружається бланк на трьох грамах. По-друге, ну, джигріг.
Ну все одно дивлюся на гріх, ну йобана хата, блядь. Що я роблю не так?
По кінчику палка показує от подрив три грами просто ідеально. Тобто, якщо у вас основні ваги три грама, то це, ну, тут тільки сліпий не побачить. Червона обмотка дуже круто, а я сліпий, <laughs> ну, до речі, <laughs> дуже погано бачу. Червона, червона обмотка допомагає класно це все дивитися. Е, знайшов от тільки що чи якусь камішку, чи можливо хтось якусь бутилку викинув, ну щось тверде. На дні в березі три грама чітко відстукнуло в руку. При трьох грамах також. Він дуже круто грузиться, і от відправити під той берег гріх не є проблемою. Близько.
Дай одненьку.
Навіть так.
Скільки він по розміру?
Двушка. Але він такий файний-файний.
Ой, він такий м'який, м'який, як
Так, мені здається, що раки треба чуть-чуть нам буде уплотнити.
пусечка, да, бо клешник прям too much м'ягенький.
Роблю трошки іншу проводку. Оп, була покльовка. Сань, покльовка була в припадінні, прикинь.
Да?
Ну.
То може вже щука проснулася. Тоді так само рік назад. Брали окунь, після вітер, окунь вікінь, включили і клюбак.
Ще одна покльовка.
Даже гріх.
Да.
Я не знаю.
Дві холостих. Не всік. Я зазвичай роблю так. Дуже довга пауза. Два таких жорстких подрива, три. Довга пауза. Грам сім в паузі можна трошки погратися. Потім два підрива. Пауза. Е, але це зазвичай працює в мене вже в травні місяці. <laughs> Тобто зараз я не думаю, що це буде актуально. Що, Сашко, скажеш?
Перша рибалка його, да?
Да, да. Що ти кажеш, Саш?
Пошли искать окуня.
Правда, ти знайшов.
О, то певно щука.
О. Ну, ми, ми, ми...
Ти що, бодь, я так на розслабоні держав, він мені всю наче з рук не вибив, я його плечом під мишкою тормознув.
Щука, окунь. Окунь.
Ні, це таки щучка.
Щучка.
Я сразу по покльовці понял. <laughs> Я такий тютюнь, тютюнь, мені так бэм, вот такой чуєш, бодь, палка вибивається і отак плечом держу. Така засранка і так
Приємно, правда?
Ну.
всандалила. Ти глянь. Боженьки, то ми не роститись собралися чи з'їли когось?
Слухай, ну.
Дивись, певно, з'їла когось.
Да, блін, така мала, а.
Вряд ли він.
Шлюха малолетня.
Вряд ли він.
Думаєш, наїлась?
Думаю, скоріше всього, з'їла когось.
Блін, замаленька вона для.
Для, для нересту, правда?
Вагітна в шістнадцять, блядь. Так, відкрий ротик, золото. Тебе ловити нельзя все?
А тим більше камера бачить все.
<laughs> Ні, да.
Да. Я во, я все, я нормально. <laughs>
Ми і так відпускаємо рибу.
Але скандалила. Я отак на розслабоні, ручка слизька від спина, валила, я отак под мишкою спінінг зловив.
А, а ікс-кров, да?
<laughs> Да.
Клешні на місці?
Клешні на місці, клешні хороші, грають нормально будуть.
А ікс-кров байтон. <laughs>
Да, робочий.
Давай, да. Минутка реклами. Да, да.
Ні, ну близько я.
А, а в тебе є, да, Саш?
Я тільки от дивився, то що з вітрини.
Сексі імпакти. А зараз буде показувати в пачці від Keitech.
Сексі імпакти. Сексі імпакти. Найдіть, де тут сексі імпакт, де не сексі імпакт.
Де оригінал, де ні. Ну, це не оригінал, бо це той зелений бльостки, що ти хотів.
Да. Да.
А тут може бути якийсь з них і не оригінал теж. А який? Оце оригінал, це все не оригінали, певно, да?
Да.
Це все не оригінали, бляха, це капець.
Ну, чисто вгадав, потому що тут три чисто кейтечевських цвета.
Да.
Вот. Може вам видно на сонечку. Оцю четверочку и вот эти вот.
Ну це просто, конечно, шок.
Найдите разницу. Вот вам с синей блесточкой чисто четыреста сорок и мій One Love бирюзова блесточка.
Шок, шок контент. І копія. Ну, дійсно, не знаю, чи камера передасть, але дуже тяжко зрозуміти, де оригінал, де ні.
Мягкость, шмягкость. Сейчас все буде.
І це все за, за вісім, за вісім гривень.
И внимание, не двести пятьдесят рублей пачечка.
Да, на двісті п'ятдесят. Пачка сімдесят вісім, вісімдесят гривень.
Ловим, пробуем, тішимося, ходимо до боді, замовляємо. Радуємося.
Момент рекламы чисто. Ой.
Не зрозумів, що йдемо чи пробуємо.
Да, дай ще, будь ласка.
Це вже нос, як Діда Мороза.
Я хочу показати просто цю красу в камеру. Бо це...
Зараз мене зловиш.
Да?
У мене десь над головою німбл. Не німбл, а цей, а як кров.
Не можна це просто проігнорувати, як гарно виглядає Кстюн і сварка.
Осталось музику цю ставити. Туру, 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 такі. У, є.
Да, ну і ми, і ми потім зробимо на нього обзор.
Ммм, о, помниш цей музончик такий?
Да. У нас тепер палка справляється з твічингом Тіні Фрая п'ятдесятого. Вона взагалі спокійно дергає. Ну, такі воблера. Певно, краще проводити як стоп-н-гоу. Тут трошки мілячок. Джиг навіть два грама. Скоріше за все буде збирати траву. Того я поставив воблер. Тініфрай, п'ятдесяточка. В такому темному окрасі. Ну там воблерок важить, правда, два грама. Вона його трошки поганувато кидає. Хоча палка дійсно сімдесят восьмого росту. Можливо, вона має кидати краще все, ніж сімдесята, але не кидає. Не кидає. Кидає тільки класно від трьох грам. Тобто шнурок тонкий, хоч це там нуль два мікрон, він по факту нуль чотири, да, ну все одно тонкий шнур, він не є сильно е, товстий. І вона е, дійсно кидає два-три грама гірше, ніж е, сімсот два. сімсот вісімдесят два гірше кидає. Але починаючи від трьох, по-перше, ну це вже плюс-мінус щось те саме. Мені здається, п'ять-сім грам вона буде просто затулювати. От коли вам треба з дальньої бровки діставати рибу, там це має бути джигріг п'ять грам, джигріг сім грам, ви ловите щуку на платниках, але платники там не з прямим рельєфом, а з таким от, ну, як на мене, це просто ідеальна бюджетна палка під ці задачі. Є свої нюанси, є свої мінуси. Саша її ідеально прохарактеризував, це ідеальна палка для новачка. Тобто і досвідченому рибаку буде з нею комфортно, в принципі.
А якщо ви новачок, то це для вас буде, якщо ви не користувалися там хорошими палками раніше, якщо ви переходите там з условного телескопічного спінінга якийсь, берете мікроджиг перший раз в руки, скоріш за все для вас це буде просто, ну, вау-ефект. Визивати, що от палка недорога, і ми стояли, Саня ловить X-Tune, який коштує чотириста доларів, я ловлю Ritmix, який коштує там, ну, біля тридцяти п'яти, певно, доларів. І просто такі тридцять доларів, не стоїть він біля тридцять доларів ціна, а навіть менше, ніж тридцять доларів. Я кажу тридцять доларів, в голові курс ще двадцять вісім, коротше. Курс по сорок, вона коштує дешевше, ніж тридцять доларів. Вона коштує двадцять сім двадцять вісім доларів. Тобто потика зовсім бюджетна. І вона класна. Вона класна. Просто під свої задачі. Я б, певно, все одно б купив би сімсот другу, але, <laughs> але якщо б стояла б задача б рибачити на більших озерах, де треба трошки більше кидати, то ця палка була би фаворитом в цій ситуації. сімсот друга все ж таки заслабенька. Тобто є нюанс, от, е, такі окуні, як сьогодні, да, це було б, ну, прекрасно. А у нас на Бузі, от тут річка, це, це виходить, у нас взагалі заплава дві річки, вона туди аж потекла в поле. А в нас іде річка Західний Буг. І осінню є така специфіка, що клює дуже гарна риба. Тобто там окуня шістсот-сімсот грам це буває. Течія. Річка доволі цікава, річка глибока, і три грама для неї це мінімум от в осінній період. Тому зазвичай, в принципі, ми окуня ловимо там вісім грам, сім грам. Я його ловлю доволі тяжкішою палкою навіть в цей період. Закінчили ми нашу рибалку, наш тест. Хлопці ще бавляться палкою, <laughs> тому тут я її вам не покажу. Забрали, граються, тестять. В принципі, що скажу від себе. Палка однозначно вартує своїх грошей, це на сто відсотків. Палка має за свій бюджет непогану сенсорику, має непоганий заброс від там, сімдесят восьмої в тесті від трьох грам спокійно все кидає. Причому працює по вершинці півтора грама без проблем. І до семи грам вона спокійно справляється зі всім. Вона буде справлятися з великою рибою за рахунок крепкого комля, вона буде справлятися з воблерами навіть більшими за рахунок крепкого комля, це на рахунок сімдесят восьмої. Що можу сказати про сімсот другу?
Е, сімсот друга така трішки делікатніша, але дуже швидка, дуже прикольна. Як на мене, вона буде така максимально топова, класна ковирялка окуня в ногах. Тобто, якщо ваша задача стоїть ловити окуня на півтора грам, два-три потолок, це буде просто ну, мега класна палка. Вона дійсно е, трішки чутливіша, як на мене, можливо, це через ріст. Е, половив я і тою, і тою доволі довго. Ну, в мене тільки приємні відчуття від цієї патики залишилися. Мій колега Саша теж непогано її оцінив, сказав, що вона йому подобається, в принципі, за ці гроші. Та й, в принципі, от всі хлопці, які сьогодні її спробували, всім вона сподобалася, хоча хлопці ловлять патиками в більшому бюджеті набагато. І, ну, максимум позитивних емоцій для новачка ця палка подарить. Комель крепкий, комель е, прощає помилки, якщо там щось з ним можливо зробити, там піднімати рибу, е, що та, що та дозволяє на бланк спокійно, над нею не треба трястися. Е, ну, дійсно хороша, класна палка за свої гроші, однозначно рекомендую. Дякую, що подивились це відео. Всім щасливо!